Та пане Олеже, але все одно я ж так розумію, дійсно влада не хоче ухвалювати таких рішень, бо це не популярні рішення, які просто а, засмутять електорат, м'яко кажучи, так але ж це все одно а, не можна цього уникнути, якщо ми плануємо вступ до Євросоюзу. Бо тоді, коли ми будемо вступати в Євросоюз, то до нас вже будуть вимоги як до всіх інших. Тобто це відтермінування відкладання на потім. Знаєте, я, я Я є євроскептик. І я поясню чому. Ми весь час чуємо, що ми йдемо в Європейський Союз. Ми, весь час ну, ми чуємо... на порозі. Ми ж постійно на порозі. Так, ми, вже, так, ми вже постійно на порозі. Але слухайте, там є декілька камінчиків, через яких поки ми не переступимо. Наш рух до Європейського Союзу буде лишатися прапором, який буде нести впереді та чи інша політична сила, і нічим це більше для нас з вами обертатись не буде. Я поясню: найбільший камінь спотикання, хто б там що не говорив, це є наше місце на внутрішньоєвропейському економічному ринку. Подивіться, будь ласка, як нас дуже швидко в не дуже комфортний спосіб викинули з європейського аграрного ринку в 25-му році. В першу чергу мова йде про аграрну продукцію. Я на сьогоднішній момент не уявляю собі механізму, яким би ми з вами... Могли безболісно для наших європейських партнерів приєднатися до аграрного європейського ринку, ставши єдиним цілим. Тобто ми не станемо європейською і членом Європейського Союзу доти, доки в нас будуть між Європою і нами е квотні та митні обмеження, правда? А вони будуть просто тому, що нас не пустять європейські аграрії або почнуть блокувати кордони, ті самі поляки, словаки, румуни, угорці. А коли вони блокують кордони, що це означає? Це означає, що їх політикум ніколи в житті не підтримає тих дій, які би, наприклад, робили єдиний аграрний ринок. Не буде такого єдиного аграрного ринку. Тобто я з цієї точки зору євроскептик, я вибачаюсь. Другий момент. Членство в Європейському Союзі передбачає, що в нас має бути абсолютно вільний. Пересування по Європейському Союзі е, ринку праці, тобто трудових мігрантів, і ринку капіталу. Тобто, ринок праці і ринок капіталу спільний з Європою. В умовах, які сьогодні є, з точки зору міграційної політики, з точки зору, як наші з вами е, шановні партнери, сьогодні. Ну, от, наприклад, голландці заявили, що з 27-го року вони припиняють фінансування українських біженців і так далі. Ну тобто, дивіться, це ж не так просто. І формально механізм перерозподілу робочої сили в межах Європейського Союзу це дуже складне питання. А про спільний ринок капіталу це взагалі окрема мова. Ну ми ж всі з вами прекрасно знаємо, так, що у нас з вами зараз є величезні обмеження валютного ринку. Фантастичні обмеження, так що ми сьогодні з вами не можемо там жодну копійку валютну, навіть якщо це чесно зароблені валютні кошти, які у вас є на рахунку, заплатити, наприклад, там кудись в Європу. Так? Не зможете цього зробити. Або перевести гроші на свій рахунок європейський. Та, та, та бійтеся Бога. Тобто, це ж ми з цієї точки зору теж захищаємось. Або, наприклад, чи можете ви сьогодні купити там євробунди, та? Єв... наприклад, <кій> <кій> німецькі, або, наприклад, французькі. Ні, не зможете. Ні. Є, є на повноцінне обмеження. І воно не тільки стосується. Особливого періоду. Воно і до цього було. І валютне законодавство в Україні є достатньо, достатньо жорстке. Та, є певна лібералізація, але вона, вибачте, будь ласка, така достатньо умовна. Е, для чого я це говорю? Проблема полягає в тому, що ми є велика країна. Одна справа приєднати країни Балтії, які є і із їхнім ВВП, із їхніми. І з їхніми можливостями. Менш конкурентні? Так. А друга справа приєднати країну, в якій навіть після всіх біженців живе 30 мільйонів населення, і яка по своїх природньо кліматичних умовах може завалити європейський ринок аграрною продукцією дуже просто. Тому, коли ми з вами говоримо, що ми йдемо в Європейський Союз, ми туди йдемо. Але основна проблема це знаходження виходів за тих економічних протиріч, які є. Нас не чекають в Європі на спільному європейському ринку. Не чекають в першу чергу наші е, найближчі сусіди. Тому що країни Східної Європи це країни аграрні. А їм конкурент не потрібний. А європейський ринок це преміальний ринок, це дорогий ринок, безперечно. 60% доходів європейського фермера це дотації Брюсселю. 60%. Ви що, насправді думаєте, що цими грошами хтось хоче поділитися з Україною? Поділитися з нами, так. Угу. Нічого подібного. Тому слухайте. Коли я чую, що Україна війде в Європейський Союз після 30-го року заяви там певних європейських політиків? Вони дуже зацікавлені в тому, щоб Україна воювала з Росією якомога довше. Тому що саме це дає гарантію того, що Путін не починає війну безпосередньо з Європейським Союзом. Що б він там не обіцяв і не підписував? Ще один момент. Я нещодавно на одній з безпекових конференцій чув виступ одного з політичних діячів, який сказав абсолютно правильні речі з приводу е, систем е, безпекових і нової безпекової архітектури Європейського Союзу, він задав дуже правильні речі. Каже: ми зараз тут всі з вами обговорюємо наявність боєприпасів, наявність техніки. А в мене є питання: сьогодні європейські армії готові воювати і вмирати. Якщо вони не готові цього робити, то вам боєприпаси не потрібні. Ще один момент. Сьогодні в Литві знаходиться е, е корпус на військовій базі. У мене є питання, він каже. Завтра е, в країни Балтії почалася збройна агресія зі сторони Російської Федерації. Е, Канадейці будуть стріляти в росіян? От миттєво тут же. Ні. Вони будуть два тижні проводити консультації. Через півтори-два доби, виходячи із загальної територіальної е квадратури цих країн, не буде з чого проводити ті консультації. І той канадський корпус просто вже з іншої території, яка буде належати. По умовному е, референдуму Російської Федерації вийде в напрямку своєї постійної дислокації. От що таке п'ята стаття. П'ята стаття це жупел, який ще жодного разу ніхто не перевіряв на швидкість реагування для маленької країни, для маленької країни, яка не має величезної території, яка не має великого мобілізаційного потенціалу. Наскільки реалістична п'ята стаття? особливо ще раз повторюю, що європейські Збройні Сили не готові вмирати за власну землю. Вони занадто сильно цінять власне життя. І, на жаль, я з цим політиком, з цим експертом абсолютно згоден. Чому для Європи так важлива Україна? Тому що ми показали, що ми готові вмирати за власну землю. От в чому є питання. І для європейців ми завжди будемо фронтіром. Це з приводу питання пов'язаного із нашим членством в Європейському Союзі. Фронтір або прикордоння ніколи не буде членом Європейського Союзу. Воно буде партнером, воно буде місцем, куди будуть даватися гроші. Для того, щоб відкупитися від крові тих, хто там захищає, будуть даватися озброєння, боєприпаси. Але приєднати і відкрити кордони з країною, яка має величезні територіальні неузгодженості з російською ордою. Ви що, насправді думаєте, що хтось це буде робити? Тому. Тому я є євро євроскептик. Я, я вибачаюся. Я пояснив чому. Не тому, що панеле. Мені... Як то кажуть, покаже, покаже час. Відреагую по філософськи. Покаже час. В мене є ще одна велика тема, яку хочеться з вами обговорити. Розумію, що часу не так багато. Тим не менш, Росія як відомо збільшує свої закупки бензину в Білорусі станом на тепер. І от з'явилася вже попередня статистика 50 разів. Збільшила закупівлі Росія бензину у Білорусі, зокрема через українські удари по їхніх НПЗ на автобазах. А що можемо за цим розуміти? Що далі? От після Білорусі, куди далі йти? В кого ще брати? Ну дивіться е швидкість виведення з експлуатації російських НПЗ через українські удари. Вона сьогодні приблизно співпадає зі швидкістю відновлення росіянами своїх НПЗ. Ми десь приблизно зафіксувалися на рівні 20% падіння обсягів переробки російської нафти всередині Росії. І поки, поки що глибше ми не йдемо. От 20% ми досягли. Приблизно 45-46% російського нафтопереробного комплексу вражені українськими дронами. Що призвело до того, що загальний обсяг скоротився на 20%. Е, вже є приклади, коли росіяни відновлюють туди знову прилітають дрони, вони знову відновлюють, знову прилітають дрони. Е, позитивним наслідком є те, що Російська Федерація із країни бензоколонки, яка експортує світлі нафтопродукти, стала країною, яка купляє світлі нафтопродукти, та вона купляє їх в Білорусі, вона купляє в Казахстані, вона купляє в Китаї. Що далі? Ну от я думаю, що далі ця, ця парадигма і буде зберігатися. Я, безперечно, е Україні треба набагато більше е засобів враження для того, щоб оцих 20% зрушити надалі. Тобто, має бути набагато більш потужніший е потенціал ударів, щоб е падіння російської нафтопереробки продовжувалося. Поки що ще раз повторюю, то що ми винищуємо, вони встигають відновити яскравий приклад, того, що було у 2024 році, ми дійшли до 12%, тоді ми припинили обстріли через настирну позицію адміністрації Байдена. І росіяни дуже швидко відновили назад всі свої нафтопроробні потужності, і вони почали знову виробляти ту кількість нафтопродуктів, які є. Тобто, доки ми б'ємо. Ми тримаємо більш-менш той відсоток на рівні 18-20% зниження нафтопереробки. Тільки ми почнемо зупинитися, росіяни тут же почнуть відновлювати цей відсоток. Так що, от, приблизно от такі перспективи. Так, пане Олеже. І сюди ж до економіки країни-агресорки. Як відомо, служба зовнішньої розвідки про це оповіщає, Росія почала продавати стратегічні запаси золота. Почали продавати на внутрішньому ринку такого не було до 25-го року. Що це означає? Це означає, що в Росії немає на сьогоднішній момент джерел покриття дефіциту бюджету. На наступний рік вони вводять там, податок на додану вартість 22%. вони там… Е навіть вводять податок на додану вартість для продажу фізичними особами нерухомості. Шукають любі способи для того, щоб наситити бюджет. Але все рівно це не зможе покрити всіх потреб, особливо на тлі зменшення поступлень від продажу нафти. Тому, коли ми з вами оцінюємо ті речі, для того, щоб закінчити цей рік, їм треба так до останнього моменту єдиним джерелом покриття дефіциту бюджету був Фонд національного добробуту. На момент початку активної фази бойових дій на Фонді національного добробуту було 12 трильйонів російських рублів. Зараз залишилося 2,8 трильйона. При тому, що фактичний дефіцит сьогодні під 4,5. Дефіцит це є перевищення ваших видатків над вашими доходами. Якщо ви не маєте чим перекрити дефіцит, ну от така біда. Значить, ви не зможете його перекрити нічим. Так, ну і при цьому нафта дешевше Юралс. Порахували теж журналісти пишуть, що російська нафта Юралс дешевшала на 23% відносно марки бренд. І цей показник збільшується. В листопаді це 23% співвідношення Юралс. Бренд. У жовтні цей показник був 17% між ними. Отака От тенденція. Я намисно заходила. Також дивилася скільки ж зараз юралз. От на 53-54 долари, 55, Так показує сайт мінфіну. Що це також для нас означає? Нам чим дешевша російська нафта, тим ліпше, але наскільки це вдарить та по Росії? Наскільки це б'є по понібезперечно, ну, Безперечно, 30% доходів російського бюджету це нафтодолари. Ну тому чим дешевша нафта, чим менше вони її продають, тим менше доходів російського бюджету. Все дуже просто і все дуже зрозуміло, тобто тут, тут немає якихось особливих нюансів. Так, пане Олеже, ну і на завершення, як ви бачите, якщо, наприклад, вдається Дмитрієву, як ми бачимо, він зараз основний такий переговорник, активний зі штатами, ну вдається йому проштовхнути якесь скасування санкцій, е, якісь е, ну, обмеження скасувати для Росії, чи зможе вона так швидко повернутися та на ринок з, з тими ж масштабами, так торгувати як раніше. Чи ні, чи так не, вже не буде, як І раніше. Я Росії. Є е, скептик подібних речей. Я поясню, значить, не може бути скасування санкцій без мирної угоди. Не буде мирної угоди, в якій би Україна мала би поступитися якимось незахопленими росіянами територіями. Без цієї поступки росіяни мирної угоди не підпишуть. Це буде означати, що сьогодні є непереборні. Складнощі щодо підписання цієї угоди. Ну, ми почули та, пан Єрмак чітко заявив, що Зеленський не підпише жодного документу, який би стосувався, який би теоретично навіть стосувався поступленням в якихось територій. Тому в мене є дуже великий скептицизм з приводу того, що в найближчий час ми будемо мати мирну угоду, а це означає, що жодних послаблень санкційної політики не буде. Зафіксували. Пропоную тут ставити три крапочки. Знаю, що мушу вас відпускати. Пасибі за цю розмову, за вашу експертизу, пане Олеже. Дякую. Дякуємо глядачам обосток, Нагадую друзі. Будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, будьте активними в коментарях. Ми все читаємо. Будь ласка, долучайтесь. Будьте з нами до зустрічі.